Перед вами представлено навчальний комплекс, який розроблено відділом сто вісімдесят п'ять. Даний комплекс використовується для навчання операторів БпЛА літакового типу, щоб вони отримали навички саме планування місії, її запису на борт літака і, відповідно, у середовище моделювання, де ми можемо моделювати безпілотний літальний апарат певних форм, розмірів і заносити їх у програму моделювання і дивитися, як вони літають, це по-перше. А по-друге, щоб оператор міг розуміти, яким чином він може дивитися, як змінюється положення літака, як це відтворюється на програмі Mission Planner, яку зараз масово використовують. І, відповідно, пілот створює місію, а оператор вже, відповідно, може шукати цілі на безпілотнику. Він може обертати камеру, дивитися, знаходити цілі, йому цікавить, можуть зумувати. Відповідно, коли знаходять цілі, вони можуть видавати команди у більш на вищі рівні. Відповідно, якщо ми розповідаємо про військових, якщо ні, ми визначаємо координати, співставляємо, що ми бачимо на Mission Planner, відмічаємо, знаходимо координати і тим самим ми визначаємо координати цілі. Це що стосується навчального комплексу. В навчальний комплекс, я вже сказав, можна заносити моделі, які ще не були створені, тобто їх прототипи, і відповідно досліджувати, як вони себе будуть поводити, створювати їх налаштування і передавати цю інформацію відповідно для конструкторів для подальшого внесення змін або коригування розміщення рульових поверхень на літачку. Ще можна розповісти, чим займається відділ. Це розробка автономної навігації за допомогою бортової камери, яка розташована на літаку, як навантаження. Тобто більша частина зараз безпілотних літальних апаратів літакового типу має підвіси або відеокамеру, розташована на певних частинах літака або на носі, і вона стабілізована, або вона знаходиться під літаком на певному виносі. Це дозволяє дивитися оператору навколо, і для визначення координат і автономної навігації ми визначаємо, дивлячись камерою донизу, і відповідно визначаємо координати. Коли літак пролітає, ми можемо дізнатися його місію, де він пролітає, відслідковувати траєкторію, і якщо у нас починають придушувати ребом, ми відповідно перемикаємося на внутрішній контур керування, який слідкує своє місце розташування за допомогою камери.